Вітаю вас, малята! Я Катруся. Я хочу вам сказати, що в мене вчора було день народження, і мені подарували багато подарунків, але я не знаю, що з ними робити. Подарунків було так багато, що я не змогла вам всіх показати, тому я зробила деякі фото. Допоможіть мені, малята, та розкажіть, що це за подарунки.
Подивіться уважно, що це? Машинка, лялька, м'яч, конструктор, дзига, пірамідка. Як це все можна назвати одним словом? Так, вірно, це іграшки.
Малята, а для чого потрібні іграшки? Що з ними можна робити?
Іграшками малята граються. Подивіться уважно, чи є у вас вдома такі іграшки, як у Катрусі? Ну, звичайно, є. Іграшки бувають різні. Вони різняться за кольором, формою, розміром та зроблені з різних матеріалів. Подивіться, це дзига. Вона зроблена з металу. То ми можемо сказати, що дзига металева. Це конструктор. Він зроблений з пластмаси. Пластмасовий конструктор. Це м'яч, зроблений з гуми. Гумовий м'ячик. Це пірамідка. Вона зроблена з дерева. Дерев'яна пірамідка.
Дітки, а розкажіть, як гратися іграшками?
Ось ведмедик. Це м'яка іграшка. Його можна одягнути в одяг. Також його можна погодувати, можна його поколисати та заспівати йому колискову пісеньку. Ведмедик дуже люблять, коли з ним гарно граються. А це пірамідка. В неї є стержень і кільця. Вони різнокольорові. Найбільше кільце червоне, потім жовте, менше зелене, найменше синє. Її можна розкладати, а також можна складати.
А це зайчик. Зайчик нас пострибайчик. З ним можна потанцювати, з ним можна пострибати. Зайчика можна покласти й спати.
Дітки, я все зрозуміла. Ось зараз я вам розкажу, як я буду гратися іграшками. Ось у мене є відеречко з пісочком. Я буду набирати лопаткою у відеречко пісочок і носити пісочок відеречком. Правильно, малята?
Так, вірно, Катруся.
А ось у мене є кубики і барабан. Я буду будувати барабаном, а грати на кубиках. Вірно, малята?
Ні, Катруся, потрібно грати на барабані, а будувати з кубиків.
Малята, послухайте, чи вірно я думаю, я буду возити човник по дорозі, а машинка буде плавати по воді.
Ні. А як правильно? Правильно буде так. Човник буде плавати по воді, а машинка буде їздити по дорозі. Дітки, щоб Катруся добре запам'ятала, як потрібно гратися іграшками, давайте ще раз їй нагадаємо. Чим ми копаємо пісочок? Так, лопаткою. А чим носимо пісочок? Відеречком. Чим ми граємо у футбол? Так, м'ячиком. Чим перевозимо кубики? Машинкою. Кого ми вкладаємо спати? Так, ляльку. Що ми збираємо і розбираємо? Вірно, пірамідку. Запам'ятаємо, малята, що з іграшками потрібно добре поводитись, не розкидати їх, не ламати. Їх потрібно берегти і складати на своє місце.
Дякую вам, малята, за цінні поради. До зустрічі! На все добре!